Що ж, перевіряємо тест, наші десять завдань. І так, перше завдання було: укажіть похідну функції f від x тангенс чотири ікс. Це похідна складеної функції, а отже, ми з вами знаходимо спочатку похідну від зовнішньої функції, від тангенса, нагадаю, це один поділити на косинус квадрат чотири ікс. І ще треба помножити на похідну внутрішньої функції, на похідну від чотирьох ікс, а це, відповідно, буде чотири, це піде в чисельник. А отже, буде чотири поділити на косинус квадрат чотирьох ікс. А тепер обираємо, і тут правильна відповідь була Б. Наступне у нас з вами завдання було, і так, знайдіть похідну функції. Знову ж таки, складена функція. Спочатку ми знаходимо похідну від зовнішньої функції. Зовнішня функція – це корінь квадратний, отже, це буде один по табличці поділити на два корня із шість ікс мінус сім. Ну, а тепер ще треба домножити на похідну від внутрішньої функції, похідну від шість ікс мінус сім. Похідна від шість ікс це буде шість, а похідна від семи це буде нуль. Відповідно, шість у нас іде з вами в чисельник. Ну, я отак відразу запишу під спільний дріб, два і шість скорочу, тут буде три, і буде три поділити на корінь квадратний і шість ікс мінус сім. І тут у нас з вами був, була правильна відповідь Г. Наступне завдання розглядаємо. І так, завдання три. Завдання три просили знайти похідну функції. Знову ж таки, ми розбирали з вами складену функцію, і тут у нас від зовнішньої функції. Зовнішня функція – це косинус х поділити на чотири. Похідна від косинуса – це мінус синус х поділити на чотири. Аргумент ніколи не змінюємо. І ще треба помножити на похідну внутрішньої функції, похідну від х поділити на чотири. Для тих, хто не розуміє, х поділити на чотири – це те саме, що одна четверта х. А отже, похідна від однієї четвертої х – це буде одна четверта. Ну, коефіцієнт ми завжди записуємо з вами перед синусом, тому запишемо мінус одна четверта синус х поділити на чотири. Мінус одна четверта синус х поділити на чотири – це, відповідно, варіант відповіді Г. Наступне було знайди похідну функції. І так, знову ж таки, ми вже розглядали з вами. Спочатку треба було знайти похідну від кореня, це один поділити на два корня із мінус шість плюс три ікс у другому степені. І ще треба було домножити на похідну внутрішньої функції. Похідну суму можна, відповідно, диференціювати по частинах, тому від мінус шести похідна це нуль, а від три ікс у другому степені це буде шість ікс. Знову ж таки, під спільний дріб шість і два я скорочу, і в мене залишається три ікс поділити на корінь квадратний із мінус шість плюс три ікс у другому степені. А отже, у нас з вами був правильний варіант В. Так, перевіряємо п'яте завдання. І так, у п'ятому завданні просили не просто знайти похідну, а відповідно іще підставити замість ікса нуль. Значить, похідна, знову ж таки, складеної функції. Спочатку ви берете як від степеневої функції похідну, двічка у вас перед дужками, і помножити на вісім ікс у четвертому мінус п'ять ікс плюс один, два мінус один, тут буде перший перший степень, так? І, відповідно, ще треба було помножити на похідну внутрішньої функції. Похідна від вісім ікс у четвертому мінус п'ять ікс плюс один. Похідна від цього кусочечка, це у нас буде тридцять два ікс у третьому степені мінус п'ять, і похідна від одного це, відповідно, буде нуль. Тепер що нам треба було? Тепер треба було підставити нуль. два помножити вісім помножити на нуль нуль, мінус п'ять помножити на нуль нуль, плюс один, все це у першому степені писати не буду. Помножити нуль у третьому степені, нуль на тридцять два нуль і мінус п'ять. Відповідно, тут у нас з вами один, один помножити на два буде два, і два помножити на мінус п'ять. Це буде мінус десять, і отже, правильна відповідь була В. І наступні п'ять завдань, як я і писала, ми відразу з вами перевіряємо. І так, шосте завдання. Просили обчислити f від одного поділити на f' від одного. Так? І що ми з вами робимо? Ну, спочатку я знайду похідну. Значить, щоб знайти похідну, я запишу, що це х у сьомому степені мінус п'ять ікс плюс шість, відповідно, у мінус третьому степені. І тепер я можу знаходити похідну. Буде мінус три помножити на х у сьомому степені мінус п'ять ікс плюс шість, оскільки я тут віднімаю один, буде у мінус четвертому степені. І, відповідно, ще треба помножити на похідну внутрішньої функції на сім ікс у шостому мінус п'ять. Я перепишу, щоб вид якийсь був мінус три, і оця дужка в мене йдуть в чисельник, а відповідно, оскільки в мене х у сьомому мінус п'ять ікс плюс шість у мінус четвертому, воно буде в мене в знаменнику, але вже у четвертому степені. І мені треба було не просто, а мені треба було f' від одного.
F' від одного буде мінус. В чисельнику буде три помножити сім, помножити один у шостому один, значить це буде сім, сім мінус п'ять буде два, можна було дужки не ставити, ну хай вже буде. один мінус п'ять плюс шість, і все це у четвертому степені, відповідно. Так, е- в чисельнику мінус перед усім дробом, тут буде в мене шість поділити на один, шість плюс один буде сім, сім мінус п'ять буде два. два у четвертому степені, це відповідно шістнадцять. Так, ну і я можу скоротити, це буде мінус три восьмих, на два я скоротила. І просили ще в чисельнику, щоб було f від одного, тобто одиницю треба було в початкову функцію підставити. Тут буде один у сьомому один, мінус п'ять плюс шість, і все це у третьому степені. один поділити, один плюс шість, то відповідно сім, сім мінус п'ять це два, два у третьому степені буде вісім. Ну і тепер мені треба було знайти частку. В чисельнику в мене f від одного, а в знаменнику f' від одного. Тобто мені одну восьму треба було поділити, я запишу таким чином, а не дробом, бо так зручніше. Мінус три восьмих, точно буде мінус, і при діленні другий дріб перегортається. Буде вісім третіх, скорочується і залишається в мене мінус одна третя. Отут я напишу мінус одна третя. А отже, правильна відповідь була В. І всі впоралися, молодці. Так, наступне завдання. В наступному завданні обчисліть похідну функції. І так, від зовнішньої функції, від зовнішньої буде шість помножити на х у другому степені плюс п'ять ікс плюс вісім у п'ятому степені. І ще треба було помножити на похідну внутрішньої функції. Це два ікс плюс п'ять. Ну і видно, що це варіант відповіді Б у нас тут. Прям так і є. Наступне завдання у нас було з вами восьме. У восьмому завданні обчисли похідну функцію. Спочатку я перепишу, що це х у другому степені мінус один у мінус четвертому степені. І знову ж таки, я спочатку знайду похідну від зовнішньої функції, від степеневої. Це буде мінус чотири х квадрат мінус один у мінус п'ятому степені, але оскільки в мене складена функція, то ще треба домножити на похідну внутрішньої функції на два ікс, а похідна від одного це, відповідно, буде нуль. А отже, буде мінус чотири помножити на два ікс, це буде вісім ікс, а оскільки в мене від'ємний показник степеня, то я повертаю до знаменника, але вже з додатним показником степеня. Буде мінус вісім ікс поділити на х квадрат мінус один у п'ятому степені. І правильна відповідь була В.
Так, дев'яте завдання. У дев'ятому завданні просили просто похідну функцію. Ну, так само, як ми і попередньо робили, спочатку від степеневої функції дванадцять помножити на три ікс мінус два в одинадцятому степені. І ще треба домножити на похідну внутрішньої функції. Похідна від три ікс мінус два це буде три. Коефіцієнти зазвичай ми перемножуємо, щоб у стандартному вигляді було, і буде тридцять шість на три ікс мінус два в одинадцятому степені. А отже, у нас був правильний варіант відповіді В. І, відповідно, десяте останнє завдання просили знайти похідну функції. Знову ж таки, трічка – це наш коефіцієнт. Тому коефіцієнт нікуди не дівається, за правилом він залишається. Далі треба було знайти похідну від косинуса. Похідна від косинуса мінус синус, і аргумент завжди залишається. І ще, відповідно, треба було домножити на похідну внутрішньої функції, на похідну від п'ять ікс плюс шість. Похідна від п'ять ікс плюс шість – це п'ять. Ну, тепер зводимо до ладу. Мінус записуємо спочатку, потім три на п'ять множимо, буде п'ятнадцять, і потім йде наша функція синус. Ну і, відповідно, варіант відповіді Б. Перевіряйте себе і навчаємося разом.